Доброго раночку. Справжні моменти життя з вами знову. І е, неділя сьогодні. Е, робити ми розуміємо, що в неділю нічого не треба. Подякували Богу за новий день, помолилися. Ну, випили, звісно, що водички тепленької, чаю. Пізніше будемо пити каву. І е, хочеться е, навести трішечки якусь красу. Я вчора розказувала вам про хайлайтер, який я купила, але донька сказала, що е, треба там інший тон іще купити. Я спочатку вагалася, купувати, не купувати. Якби не купила, то знаю, що вона би витратила на це кошти, пішла би і купила, і вислала би мені той хайлайтер. Ну, я так порахувала дванадцять злотих, це десь сто тридцять гривень. А що таке сто тридцять гривень? сто тридцять гривень це, ну, скажімо так, грамів триста ковбаси коштує. Що таке триста грамів ковбаси? Так, ми її швиденько з'їли і немає. А цей хайлайтер залишиться надовго, і наші рідні нас хочуть бачити гарними, а я ще й працюю, і е, в мене е, робота така досить публічна, і я хочу, щоб мої студенти також мене бачили гарною. Не люблю я е, макіяжі, оці, де тони накладаються, але завжди е, хочеться трішечки підкреслити е, свої риси обличчя, і е, в тому числі, в першу чергу, і ще не тільки тому, що працюю, а і у мене є мої рідні, які хочуть бачити мене гарною. Зараз я перейду до того, щоб показати вам, налила собі, ой, з лимонними дольками. Хочу показати, просто п'ю тепленьку водичку ще з лимонними дольками. З лимончиком. Ну, беру свою суперкосметичку, яка тепер постійно е, поміщає всю мою косметику, яка в мене є сюди. Тому що це такий, можна сказати, не дивлячись на те, що вона невелика, але це так як е, е, мішок великий. Зараз відкриваю свою косметичку для тих, хто її ще не бачив. Я вам покажу. Ось відкрила, як багато в цій косметичці.
Це тільки те, що зверху, а там же ще знизу багато чого є, багато поміщається. І зараз буду наводити трішечки красоту. Небагато, не, не знаю, я чомусь ніколи не любила і зараз не люблю, коли багато косметики на обличчя, але трішечки якісь штрихи все-таки я зрозуміла, особливо зараз з віком, що треба їх робити. І оцей хайлайтер, який саме мені порадила донька купити, зараз ми спробуємо. Вчора спробувала я один хайлайтер, зараз покажу, який вам. Вчора, де він? Так, де мене? Ось, отакий хайлайтер я спробувала. Сьогодні я спробую такий же хайлайтер, просто трішечки інший, можливо, він буде гірший, не знаю, бо донька говорила, щоб я саме той купувала, але я пішла і побачила, що тут аж з двох поліс іде, і ціна не набагато дорожче, і по грамам тут десять грамів, вирішила купити. Розумію, якщо щось не так підійде, прийдеться ще тоді й третій купити той, що донька говорила, але знаю точно, що донька поганого не порадить. І зараз я його відкриваю, цей новий, я його вже розпечатала. Ось отак він має дві половинки, ну, дві половинки і різної тональності іде. Хоч той, що я вчора купила перший, він мені сподобався дуже. Ну, треба догоджати завжди своїм дітям, тому що діти – це наше щастя. І щастя найбільше, яке може бути взагалі на планеті Земля. Це наші діти. Ну, перш ніж я скористаюсь цим хайлайтером, я іще нічого не робила для того, щоб стати гарнішою, тому що я так розумію, що один хайлайтер мені не допоможе. Тому я беру, що сьогодні беру? Беру те, що я вам говорила, ось ці тіні, вони мені дуже подобаються, люблю ними користуватися. І візьму під ці тіні, тут бачимо коричнева палітра у нас іде, і візьму, візьму я <clears throat> олівця, якого олівця? Візьму ось цього коричневого олівця, також донька мені купила його, цього олівця.
І, ну, взяла оцього ще, можливо, знадобиться, це також із своєї тональності. Так? І зараз мінімальну кількість косметики спробую нанести, а потім скористуватися саме цим хайлайтером. Так, і починаємо з вами. Ну, перш за все, що ми робимо? Ну, я так люблю, принаймні, робити, це перш за все виділити, виділити очі. От я беру собі виділяти очі. Буду зараз іще, я не взяла кісточку. Ось вона, ця кісточка лежить. Мені ще одна буде кісточка. Кісточки — це дуже гарна річ, кісточки такі, щіточки, кісточки. Так, беру я те, що вам показала, і починаю наводити трішечки красу. Небагато, дуже мало. Але щоб підкреслити свої, бачите, ось праве око, зараз ліве око трішечки вималюється. Вимальовується трішечки ліве око. Так, ну що, вже краще видно мої очі. Так, зараз візьмемо ми іще трішечки ось сюди вниз нанесемо косметик, ну, цих тінів коричневих. І сюди так само на це око. Ну, ось як на мене, то більше вже й не треба. Так, ну, зараз ще трішечки брови так підмалюємо. Трішечки якісь штрихи зробити. Так само ось із цієї ж палітри, ось отак. Ну, більше нічого не буду робити, тому що це не вечірній макіяж і багато нічого не треба. Так, тіні. Ой, тіні, ну це я під тінями тільки підкреслила ось отак контур самих очей. Далі, що ми будемо робити з вами? Ну, хочу трішечки рум'яна нанести. Так, рум'яна. Ну, рум'яна зараз нанесемо те, що я говорила, мої оріфлеймовські, якими я користуюся, я сказала двадцять років, мабуть, вже тридцять років, і дивно, що вони не втрачають своєї якості. Вони до сих пір приємного такого аромату. І зараз я собі намалюю рум'яна, щоб бути більш рум'яною. Так, так, добавлю рум'яна.
Дзеркало, як бачите, я так і не купила інше. Ось. Так, ну, зайвого також не треба. Ми вже бачимо, що в мене трішечки. Так, тут ще сюди трішечки додамо. Ось так. Так, бачимо, є рум'яна, і цього достатньо, не хочу більше. Хочу ще пізніше випробувати, ніколи тональними кремами не користувалася, але також хочу перевірити, як обличчя буде ось з тональними кремами. І, а, я ж цю кісточку взяла, так подивлюся, і ще ось тут трішечки нею треба трішечки скоригувати, щоб не було. Так, ну от саме мінімально, але, як на мене, то мені достатньо. Що взяла олівець. Губи будемо коригувати. Коригуємо губи. Все це одним олівцем я трішечки, трішечки, трішечки також губам придала форми. Потім можна нанести ще буде на губи, наприклад, там якийсь блиск. Зараз ось олівець покладу. Блиск, блиск. Шукаю блиски свої. Так. Будь-який блиск, який можна нанести. Ну, ось візьмемо, наприклад, ні це, беру інше, дивлюся тональність. Так, ну нехай буде блиск, це в мене така губна помада, як блиск, захотілося, що там і блиск є, але іменно такого, так? Ну, буквально чуть-чуть, трішечки-трішечки. Не хочу багато, не люблю багато косметики, ну як ввечері там десь треба відповідати саме тому заходу, на який ми йдемо, то можна нанести і більше косметики. Так само не люблю чомусь малювати вії, я розумію, що то воно гарніше, але на сьогоднішній день мені всього достатньо, і я зараз буду пробувати ось оцей новий хайлайтер, який він і що це таке. Так, ну, беру спочатку ось праву сторону, з правої сторони. Пробую на одну щоку, як воно буде, так? На одну половину обличчя так пробую наносити.
Просто моментально, подивіться на ця щока і ця щока. Я тільки, тільки притронулась, тобто він мене влаштовує, цей хайлайтер, тому що я тільки доторкнулась до обличчя, і я зразу побачила ось оцей блиск. Зараз на цій щокі зроблю інший блиск, щоб ви побачите, воно не дуже відрізняється. Зроблю ось інший блиск. Ну, тут, напевно, можна було і рум'яна не робити, тому що дивіться, як зразу заблистіло обличчя. Ось. І цього достатньо. До речі, я зараз їх трішечки змішаю, і буде тональність один однакова. Зараз я цієї ще нанесу трішечки, і ця тональність однакова. Але випробувала супер. Супер. Тобто в оцій упаковочці хайлайтер, ось, він також класний, і я ним буду користуватись, не дивлячись на те, що я вчора купила оцю упаковочку, вона була запечатана, воно все відповідало товарному вигляду. Але коли прийшла, е, і вже пізно ввечері, мене донька все-таки вже було пізно-пізно, вона каже: мама, я ж все-таки хочу побачити, що ти там купила, яке купила, якщо ти говориш не те, що я сказала. І я, е, мабуть, вже десята вечора була, і я ось оцю упаковочку розпечатала і побачила, що, напевно, при транспортуванні вона було трішечки ось отут куточок, отак як відломаний. І він лежав ось отут. Я взяла цей куточок і сюди всунула, ну і воно вийшло так, начебто як не нове, бо я взяла його пальцем там і гарно це все порозмазувала. Але ми бачимо ось те, що я вам показала, що цього блиску не було, зараз він є. Але я ж все-таки хочу взяти ось те, що цієї фірми, що донька ще рекомендувала. І також я хочу ним скористуватися, я покажу, де саме додати. Він світленький, так, бачимо, що він майже білий. І мені, наприклад, хочеться додати блиску і ще трішечки, ну, наприклад, ось отут, отут, отут. І ми з вами бачимо, бачите, як цей блиск зразу з'являється. Тобто ми побачили, і мені хочеться от середина обличчя, щоб вона трішечки як підсвічувалася. Тому що якщо тут ось темніше я зробила тіні, то тут мені захотілося все-таки, щоб був оцей блиск. Все. Це просто <laughs> мінімально. Я хочу сказати, напевно, ці хайлайтер, цими хайлайтерами і цією косметикою, і вона, її вистачає надовго. Дуже довго може, можна буде користуватися. Ось оце те, що я вам хотіла показати по хайлайтеру, по новому вже хайлайтеру, як ним користуватися.
І дійсно мені подобається. Є оцей блиск на обличчі. До речі, я вчора говорила, що можна отак на щіточки залишилося, так, і ми бачимо, так ось нанесли собі ще й на руки і щіточки. Все одно ми зараз будемо її класти у футлярчик, цю щіточку. От, і руки у нас будуть також блистіти. Я хочу на руках, і в мене на обличчі, ось тут зараз не видно, але є таке, з'явилися пігментні п'ятна. Вичитала, як позбавитись від пігментних п'ятин. До цього я пробувала вже лимонний сік, але щось мені не вдалося просто лимонним соком прибрати. І я купила в магазині куркуму, хочу спробувати маски з куркумою. І побачимо, наскільки вона допоможе цим пігментним п'ятнам зникнути у мене на обличчі і на руках, щоб їх не було, бо раніше не було, я звикла до того, що їх не було. І знову хочеться, щоб їх не було. І відносно все ж таки мова про хайлайтери. Ось оцей хайлайтер і оцей хайлайтер, вони суперові, вони вам будуть економні. І вистачить, вистачить вам просто не, ну, на десятиріччя, так як оце оці мої рум'яна оріфлеймовські, я сказала якось в одному з відео, їм вже років двадцять, потім щось рахувала, думаю, та ні, мабуть, їм вже років тридцять цим рум'янам, але вони класні. І е, мені вони подобаються, що вони не роблять такі яскраві дуже рум'яна, а вони саме такі, як мене влаштовують. Так що, дівчата, наводимо красоту, користуємося іще хайлайтерами, які я побачила, є необхідними для нас. І будемо е, саме е, дарувати красу нашим дітям, нашим онукам, нашим чоловікам і оточуючим, які нас оточують. Ми бачимо, що можна декількома штрихами покращити риси свого обличчя. Я вам бажаю гарного вихідного дня, я бажаю вам радості в душі і веселого настрою. Далі я сьогодні ще піду знімати гарні клумби, тому що клумби – це також частина мого життя. І зараз я вам скажу всім пока, до наступної зустрічі!